Чим відрізняються між собою оці от дві моделі? Це каналізаційні очисні споруди. Якщо немає центральної каналізації і ви живете за містом, особняк, там, готель, промисловість, заходить ваша труба каналізаційна, по якій стікає весь бруд, туалети, ванна, кухня. Всередині є камери. Тут 6, тут 8 камер. Якщо так коротко, сюди заходять брудні каналізаційні стоки і витікає вже з другої сторони технічна вода, яка не має неприємного запаху. Зараз вам покажу, яка водичка з очисної споруди. Модель ASB Big. Оце вода з очисної споруди, запаху від неї неприємного немає. Чим вони відрізняються? 6 камер, 8 камер. Кругла форма, квадратна форма. Ребра жорсткості горизонтальні, тут вертикальні. Ця модель має горизонтальні, всередині вертикальні, тобто вона така як сіткою. Крани розподілу повітря. Тут іде повністю все тверда спайка, тут є чуть-чуть зверху гнучкі шланги Керхера. Але також розпаяні всі ці трубки, все розпаяні, припаяні, закріплені. Немає безпорядку і хаоса. Ця модель до 6 чоловік, цей модельний ряд йде до 6, до 8 і до 10. То, що для особняка. Виготовляємо з 2010 року, тобто 16 рік вже ми з тим працюємо, розробляємо, виготовляємо, проєктуємо. Є патенти на винахід і є ще патенти, які в процесі реєстрації, винахідницької реєстрації. Будьте еко разом з ЕкоСистеми AlpinSS.